Університет. Проект вже входить в консорціум карпатських університетів Колегіум Карпатікум, де входять університети Карпатського регіону. Проект, який базується на досвіді найкращих молодіжних проєктів Німеччини, Франції, Польщі, але має своє обличчя, виходить за межі тих проєктів, тому що крім дискусійного клубу Карпатського діалогу, який, без сумніву, завжди буде основою, тому що, говорячи про майбутнє, ми повинні пам'ятати про минуле. Ми концентруємося і хочемо сконцентруватися саме на темі комп'ютерної симуляції прийняття рішень для молодих лідерів, створення майданчиків для стартапів студентських, які пізніше в університетах можна буде розвивати, без сумніву, мандрівки, інноваційні рішення. Центр розрахований безпосередньо на те, щоб залучати великі групи талановитої молоді, створюючи їм цікаві майданчики і для дискусій, і для спільної роботи, і для спільного проведення дозвілля, тим самим інтегруючи їх. Ми завжди говоримо про те, ніщо так не зближує молодь і людей, як гори. Проект входить в систему державних інвестиційних проєктів. Загальна сума проєкту 231 мільйон. На сьогоднішній день 161 мільйон використано. Залишається 70 мільйонів на завершення об'єкту. Архітектурна споруда унікальна з точки зору і своєї екологічності, функціональності, архітектурної привабливості, входить в систему і в кращі проекти європейські, де архітектура входить в ландшафт Карпат, то так звана гуцульська гражда і гора. На сьогоднішній день ми бачимо, що об'єкт практично всі функціональні завершені, залишається завершення впорядкувальних робіт всередині об'єкту. І, відповідно, були також вдячні за підтримку в реалізації цього проекту, оскільки він дійсно є унікальним таким магнітом для, в першу чергу, лідерів європейського молоді Європейського Союзу, де спільно з українською молоддю вони можуть починати реалізовувати надзвичайно цікаві проекти. Дякую.